Друзі, мої вітання всім шанувальникам мого каналу, хто в темі. Друзі, ну нема в мене слів, нема, тому що ось я придбав такі крила на заміну на двохвісну причепу. Ну, крила я придбав, але для крил треба було іще кронштейни. Їх можна, звісно, і прикріпити. Ось є отвори, дивіться, різноманітні. Можна прикріпити і так, без кронштейнів. Але я подумав так, що з кронштейнами буде надійніше і краще. Друзі, ну і почав же ж дивитися, а скільки ж коштують ці кронштейни для крил, друзі. Отак от вони повинні отут кріпитися і тоді прикручуватися до причепа. І я так був здивований, друзі, нема в мене слів. Ось такий кронштейн один 1260 гривень. Я не знаю, ну що тут можна на 1260 гривень зробити, щоб він коштував 1260 гривень. І подумав, що це я зроблю і сам, без всяких там покупок в інтернеті. Але, друзі, є такий нюанс. Вони, правда, оцинковані. Ну, я не думаю, що цинкування стоїть так дорого, щоб за нього такі гроші платити. Тому я його погрунтую, пофарбую, і буде він виконувати цю саму функцію. Ну і хотів це відео вам, в цьому відео показати вам, як я їх робив. Ось він готовий, цей кронштейн. Нічого тут такого нема. От. А це, виходить, полузаготовка. Ось дивіться, розміри всі розміри. От, вам тут показані. Так що, друзі, це я придбав заготовку на металоломі. Звісно, я її привів в нормальний стан, почистив від корозії і ржавчини, зняв лишнє і ось вам всі розміри я показав. Зараз я це все зроблю. Ну, Ціллю цього ролика було, друзі, вам показати, як треба зробити це правильно. Тому що оце місце, це, що не закрите на причепі, коли я буду ставити, ви побачите, що вся грязюка, і пиль і вода буде попадати під крило і заляпувати прицеп. Тому, друзі, у мене на старому захисті крил стояли отакі. Отакі. І я вирішив, що я їх поставлю, не буду робити нові. Не буду робити нові. І ось так от їх проклепаю. От. І буде захист від активної середи. Друзі, ну, для того, звісно, щоб ці кронштейни прикріпити, треба обов'язково, ну, купити такі от болти. Я їх купив з нержавійки, щоб не було в мене проблем. Гайка, болтики і шайби. Тоді вони просверляться отвори отут в крилі, і вони прикрутяться до, друзі, до кронштейна. От так от. Шляпочку я спеціально взяв гладку, для того, щоб вона гарно дивилася на крилі, друзі. Значить, зараз я це все зроблю і вам покажу вже в готовому вигляді, щоб ви мали уяву, яке воно повинно бути. Правда, іще катафотики отакі треба повісити на крило, щоб габарити відзначити. От. Ну і, в принципі, по комплектації крила все. В інтернеті ви ці крила знайдете як для одного вісного, так і двохвісного причепа. Торгує ними дуже багато. Зразу вам скажу, щоб ви розуміли, що треба брати товстий пластик. Наприклад, ці двохвісні крила коштують 3800 гривень. Ну, можна знайти і за 2,5. Але, друзі, не, як би вам сказати, не дуже реагуйте на малу ціну для того, щоб їх придбати. Тому що вони зроблені з тонкого пластика і довго вони служити вам не будуть. Так що, друзі, в принципі, я вам вже покажу все в готовому вигляді трошки пізніше.
Друзі, ось і зробили крило. Можете подивитися. Надійно, не гримить. Бачите, повністю все закріпили. З нержавки в мене такі болтики. От. Зразу хочу вам показати, дивіться, кріпіть завжди, завжди на саморізах по металу. Ось бачите, шаг різьби і тут шаг різьби. Звісно, і це непогано, але це набагато надійніше, друзі. Ну, по тому крилу, що я от було, можете таке порівняння. Бачите, грохот такий стоїть, що це жах. А це крило тихе. Не гримить нічого. Значить, по защиті, дивіться. Ось защита, защита. Ну, ви розумієте, якщо її б не було, то тут було б все заляпано. То захист обов'язково робіть, друзі. Обов'язково робіть. Тоді у вас не буде заляпаний причеп. Ну ось, друзі, в принципі, у мене так би, ну я не знаю, знизу показати. Подивіться знизу. Все на закльопках. Захист на закльопках. Тут у мене все на болтах. А ззаді на гвинтах. А ззаді, дивіться, я зробив петлі для кращого закріплення грузу. Я зрозумів, що це діло дуже хороше, коли він закріплений груз. Ну, ось, друзі, поділився з вами. Буде цікаво почути ваші думки в коментарях. Сподобалось вам це крило чи ні. Мені, як на мене, то мені дуже сподобалось, друзі. Я задоволений і буде служити воно довго, набагато довше. Якби я цей причеп тягав рік, то його стан крила був би такий самий. Бачите, ну, желізо тоньше, ніж одиничка. Ну, вже ну куди тоньше. І між іншим, тікай, тікай, гуляй, гуляй. І між іншим, я вам хочу сказати, друзі, що такі крила є в продажі теж. Так що робіть висновки і купляйте те, що краще. Друзі, а так я вам всім бажаю мирного неба. Не забувайте до мене на канал підписатися. Буду дуже радий вашій підписки. Буду радий вашому лайку. Друзі, до слідучої зустрічі!